Рекомендували новороджених діточок забирати від груді мами, бо там не гігієнічно, там ще щось, ще щось, ще щось, різні теорії там були.
Появились суміші.
Появились суміші, так.
І
І кажуть зараз вчені, що на сьогоднішній день якраз це зробили шкоду, тому що получається, материнське молоко перше передавало інформацію імунній системі дитині, а вони, получається, в той період за ці роки розірвали отой ланцюжок, який йшов там мільярдами років.
так. Системі. Так.
Ну, фактично так виходить.
Чому ми маємо зараз збільшення кількості захворювань іменно за пошкодження імунної системи? Це ревматоїдних артритів, артрозів і так далі, і так далі. Онкозахворювання різко зросли. Оце за рахунок того, що в нас з дитинства ця імунна система у нас порушена.
Неправильно.
Неправильно функціонує. І за рахунок цього різних захворювань.
Тобто, то, що запитувала Гульсара, фактично це модулятор.
Так.
Якщо треба збільшити, збільшує, зменшити, зменшує.
Менше зменшує.
Тобто він модулює, робить так, як потрібно.
Так, вона... І в цьому колострумі є такі речовини, які ніде не знайдеш,
Угу.
яким не вистачає нашій імунній системі. Ми не доодержуємо їх.
Юля пише, моя дворічна доня просто обожнює перлинки. Я згідний повністю, Юлічка, діти самі відчувають, що їм потрібно.
Так.
Мій племінник якось умудрився випити півпляшки колоструму сам, бо йому дуже він подобається. Так, Гульзара, от него шарахаются, как и выносит грязь про этот препарат.
Наші діти
Ну, Гульзарочка, ничего не поделаете, бывает. Бывает так, что иммунологи шарахаются, ну, разные есть врачи. Так. А вагітним можна колострум, пише Галина.
А чого ж ні?
Звичайно, що можна. Звичайно, що можна, але, знаєте, я знову ж таки хочу звернути увагу. Вагітні. Звичайно, що це не хвороба, це радість, да? Коли жінка вагітна, але будьте під контролем лікаря, тому що це дуже індивідуально. Біологічно активні добавки шкоди не принесуть, але може бути якийсь збій, може бути щось відбутися. Ви маєте бути під наглядом в лікаря. Заборони, як такої, протипоказань немає в цих препаратів, але обов'язково консультуйтеся.
Немає.
І, знаєте, я вам скажу так, зараз моя сестричка в Києві оперували старшу дівчинку, ну, донечку. Треба було провести операцію. І Вона була в пошуку лікаря. Моя сестра була в пошуку лікаря. По рекомендаціях люди рекомендували, да, при тій проблемі, яку знайшли. І ви знаєте, за 2 дні до поїздки в Київ вона змінила лікаря. По якій причині? Бо тому що вона поспілкувалася з іншими людьми і більша степень довіри появилася до іншого лікаря. До чого я веду? Якщо ви відчуваєте, що ви не отримуєте повноцінної консультації, не соромтеся поцікавитися, де є ще спеціалісти. Тому що лікарі бувають різні, різні, вони так само люди і вони різні методики. Але справа в тому, що це ж наше здоров'я, це ж наші діти, і нам вирішувати, ми ж не купуємо щось там одноразово, а, ну, правильно я кажу, Василь Васильович?
Так, правильно, правильно. Тому що це не стидно проконсультуватися, і я ніколи навіть в своїй практиці кажу, будь ласка, консультуйтеся одного лікаря, другого, ми до якоїсь думки дійдемо.
Тому
І я сам консультуюся, якщо я йду до других спеціалістів, і ми консультуємося разом, я привожу хворого, ага, ми декілька лікарів, в лікарській практиці є таке поняття як консиліум, коли збирається 3-4 лікаря і ви доходять до якоїсь одної думки, до спільної думки, до спільної думки на лікування цього хворого.
так варто робити. До спільної думки.
Так що це нормально.
Так, как правильно говорить им об колоструме? О, це окрема, это отдельная тема, Гульзара, <laughs> потому что, ну, отдельная тема. Если надо будет, я проведу вебинар по поводу того, как да, работать с врачами.
Лікарям, да.
Одно скажу, врачей нужно уважать. Это профессия благородная, но неблагодарная. И очень часто наши коллеги идут к врачам лечить врачей, как правильно лечить. И поэтому их нужно уважать.
Учить, учить.
Да, учить и лечить.
Да.
Это эксперты, и к ним нужно, естественно, подходить с уважением. Больше с вопросом: посмотрите, как вы считаете, что вы думаете по этому поводу. Вот если коротко, то вот так, Гульзара, нужно с врачами. Потому что наши коллеги с других компаний, они, честно говоря, извините за прямоту, задолбали врачей своими похождениями, видя в каждом враче продавца. А у врача предназначение лечить, спасать людей. И наши коллеги немного путают. Поэтому просто с уважением относиться к этим людям и давать возможность им почитать, разобраться, да, разобраться в наших препаратах, скажем так.
Розібрати, розібрати.
Хорошо. Так, Василь Васильович, є в нас ще така штука, як пробіотик. Пробіотик. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, Що таке робиться в нашому кишечнику, ви, напевно, всі знаєте. Що ми їмо, як воно перетравлюється і так далі. В нашому кишечнику є такі мікроби наші, які допомагають цьому перетравленню, вони нормальні. Бо є, і, кажуть, хворобливі мікроби, а є такі патогенні, та, а є нормальні.
Патогенів, да?
І оцей пробіотик, він допомагає нормалізувати роботу кишечника за допомогою нормальної нашої мікрофлори, як кажуть, мікрофлори тих бактерій, які знаходяться в нашому кишечнику. І разом з тим, коли нормально функціонує наш кишечник, значить нормально функціонує обмін речовин, нормально функціонує наша імунна система.
Ну, кажуть, 70% чи більше навіть імунної системи залежить.
Тема залежить від роботи нашого кишечника. Де проходить обмін? Значить, всасується речовини, обмінюються, доходять до клітини, і там, де обмін, і назад виводяться теж через кишечник, через нирки, через так далі. І цей вид діяльності повинен бути нормалізований. Якщо у нас він погано працює, значить різні захворювання.
В чому унікальність нашого пробіотику 12, на вашу думку?
Ну, на мою думку, що це самий збалансований пробіотик зараз на ринку. Тому що кількість цих бактерій, які знаходяться, кількість штамів цих бактерій досить, ну, саме більше з тих пробіотиків пропонують. І вони, да, аналогів на ринку немає, я вже переконався не раз, <laughs> що вони діють і досить, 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 досить активно діють.
Аналогів на ринку нема. А ще в пробіотику є таку штуку придумали мікрокапсуляцію, да?
Так, і за рахунок цього проходить це засвоєння цих штамів бактерій, щоб вони засвоїлися іменно в нашому організмі. А так і дійшли до де треба.
І дійшли саме до тої точки, де треба.
Тому ну, так за рахунок цього висока якість цього пробіотика.
До речі, відносно ціни, якщо вас будуть питати по пробіотику, я для себе переконався, як каже Василь Васильович теж, справа в тому, що тих людей, яких лікували антибіотиками, ясна річ, що варто
Там де написано 12. Вбивається ця мікрофлора, і її треба відновлювати.
Так, і самий цікавий момент, ті пробіотики, які продаються в аптеці, там більша кількість бактерій в мільярдах, виходить. Бо тут 1 мільярд, а там, наприклад, 5 мільярдів.
На коробочці написано 12.
<laughs> Але штамів.
<laughs> А вдруге ми подивимося, наскільки там написано 6, там 7 і так далі.
Так. От, але самий цікавий момент. Той пробіотик, який з аптеки, треба пити 3 капсули, наприклад, в день на повний курс.
Бо там 6, а не 12.
Так.
І треба порахувати по грошах, то цей наш пробіотик виходить в 2 рази дешевший, аніж будь-який.
Дешевше. Так, більш, можна сказати, більш концентроване, можна так сказати.
Треба рахувати одним словом.
Треба рахувати, так.
Треба рахувати одним словом. Так. Ну, один з улюбленіших і, напевно, перших, да, таких препаратів,
Препарат, який назначає, це Freedom Plus.
який ви побачили і сказали, треба пробувати.
Треба пробувати, так. Тому що така компоновка, ну я вже раніше казав, це і хондроїтин, і глюкозамін, це то, що потребує наш хрящик в суглобах. Але більше для того, для правильного засвоєння це треба і вітамін Д, і вітамін Е. Для укріплення самих кісток, щоб цей хрящик нормально він не зношувався.
Угу.
Працює нормально хрящик, працює виділення нормальної кількості синовіальної рідини, це смазка суглобчика, значить хрящик нормально працює.
До речі, відносно оцієї рідини, я не вимовлю, як ви її вимовили, синовіальна, відносно рідини, коли йдуть набряки, от таке буває, да?
Синовіальна. <laughs>
Що це означає? Що хрящові тканини стерті, а організм більше дає тої рідини? Чому набряки йдуть в суглобах?
Це при запальному процесі.
При запальних процесах.
Якщо запальний процес артрит, це відповідь організму, значить, що виділяється більша кількість цієї синовіальної рідини. Значить, вона спухає, та надлишкова кількість.
Вона, виходить, надлишкова?
Так. Але це не та нормальна, в неї зменшується в'язкість, вона просто як йде, ну, запальний процес.
Ну, одним словом, організм спасається таким чином.
Так. Це відповідь організму на це.
Як часто треба пити хондропротектор, на вашу думку?
Ну, хондропротектори, я б не сказав, не як часто, як довго.
Як довго?
Тому що любі хондропротектори і в ін'єкційній формі, і такі в таблетованій формі, які ми зараз назначаємо, їх треба пити довший час. І місяць, і два, а то й 3 місяці, місяць мало. 3-4 місяці. Можна робити перерив 2-3 місяці. Ну, я обично так назначаю. Весна, загострення, курс 3 місяці, і осінь загострення теж 3 місяці.
Осінь.
Оці мусимо, ну, так виходить.
Василь Васильович, а з часом таке, ну, буває, я знаю, з лікарями спілкуюся, коли особливо ті лікарі, які насправді хочуть допомогти людині, хочуть вилікувати, які працюють з біологічно активними добавками, бо трапляються такі випадки, коли пацієнт тиждень п'є, два п'є, змін ніяких, і каже, ну, ображений такий, що мені не допомогло, лікар мені спеціально БАД продав, щоб заробити гроші. Чому от такий термін, там, тиждень, два, таке буває і по якій причині?
Буває, досить часто буває, тому що люди наші зараз в наш вік, як казав, одну таблетку випити хочуть і бути здоровими, зразу вилікуватися. Но це процес хронічний, він не виліковується за пару днів чи за пару тижнів. Це треба настраювати і попереджувати хворих, що це треба лікуватися довший час.
Тобто проговорювати треба людям.
Проговорювати цю проблему, що воно не буде за 2 тижні.
Ефект може чуть-чуть наступити тільки за 2 тижні. І я наперед проговорив, треба хоча б з місяць попити, щоб ви хоч трошки почули ефект. Але все рівно воно до кінця не треба пити 2 і 3 місяці.
Ну, кажуть, оптимальний варіант — це 90 днів має бути.
Так. А 3 місяці, так.
90 днів, тоді вже коли там відновлюються клітини і так далі, і так далі.
І тоді воно дасть свій ефект. Ну, це треба наперед проговорювати, тому що це. Ага.
Тоді не буде таких проблем.
Ну.
Бо фармацевти відразу будуть раді, скажуть, ви бачите, БАДами хочуть вас полікувати, а вони не працюють.
Так. Ну, ми лікарі трошки хитріші, ми все рівно кажемо, ага, хочете, щоб там, ну, даємо лікарство.
Угу.
Разом з БАДами по-любому.
<laughs> Разом з БАДами, я зрозумів.
По-любому, да. Але ми даємо лікарство 2-3 дня, наприклад, ми дали протизапальну терапію, ми зняли запалення, болі зменшились. Хоча вони до кінця, ми все рівно не вилікували, ми не зняли проблему. Але кажемо, далі ви мусите приймати ці ліки до кінця.
Угу. Угу. Таким чином.
Ну, це ми мусимо купувати, тому що людині болить, вона не може місяць чекати, щоб їх
І треба... Зрозуміло.
чи навіть ті самі болі. Ми мусимо зняти гострі болі.
Одним словом, треба поєднувати.
Поєднати і пояснювати людям. Да, ми вам зараз на пару днів знімемо, але воно може вам вернутися, якщо ви далі не будете приймати цих препаратів. Але приймати треба не місяць, а 3 місяці. І тоді ви зможете якийсь час, наприклад, якщо ви далі зовсім не будете приймати, то ви там до року там будете мати ефект. А далі воно знову може вернутися. Значить, треба пити ще осінню. <laughs> Треба пити постійно, треба вести здоровий образ життя. Ну, це складно, це не всі слухаються.
Це складно. А існує такий міф, скажіть, будь ласка, існує такий міф, що до біологічно активних добавок може бути привикання. Це міф чи правда?
Це міф. Як може бути до привикання, ну, в принципі, може до м'яса і сала, до їжі я маю на увазі, так.
До м'яса і сала.
Ми, українці, любимо сало, ага, день не поїли, другий день мусимо з'їсти, бо треба, організм требує. Так само до харчових добавок, ну, не може бути привикання, що це харчування, так.
Це харчування теж.
Це може бути привикання в тому плані, що ми себе нормально почуваємо.
Ну да.
Розумієш? Якщо ми перестали, наприклад, пити пару місяців, організм наш дав збой, що ми, ага, ми знаємо, що ми попили місяць-два і нам було добре, значить, ми знову хочемо пити, щоб нам було добре.
Без того погано. Ми, до речі, з вами вчора спілкувалися відносно питного гелю Freedom.
Так
У вас же своя історія є.
Так.
Розкажіть свою історію.
Тому що, ну, в принципі, я зараз сиджу на гелі, <laughs> привикання стало, да.
На гелі Freedom.
Тому що, ага, я знаю, в мене проблема так, як всіх, тому що всіх хірургів свої проблеми із позвоночником і так далі. Тому що нагрузка велика, так само, як ми цілий день нагрузка, да.
Цілий день операції.
І я замітив, що в принципі, якщо нормально поприймаю нашу продукцію, значить це і алоє, і пробаланс, і цей, якийсь місяць, два-три, Кожен день, ну так як обично це прийом, значить я себе нормально почуваю. Що я казав, якщо мені добре, то чого я маю кидати це лікування?
Нормально почуваю. 100%.
Але я собі гірше не зробив і не зроблю. Тому що мені гірше не, ну як, це не привикання, це привикання до того, що організм, це не до наркотика, ну до наркотика там ефирія і так далі. А це просто до нормального функціонування організму.
До нормального функціонування.
Так.
А ви поєднуєте оцей Freedom гель з Freedom капсулами? Чи ви п'єте суто зараз гель?
Ну, в принципі, в мене нема проблем таких, щоб я назначав ще хондропротектори в капсулах. Ну, проблеми з суглобами, я маю на увазі, ну, більше проблеми в мене.
Угу.
Але якщо є проблеми більше на колінних суглобах, кульшових суглобах, то це треба додати обов'язково.
Добавляти обов'язково.
Да.
Так, щось там дівчатка нам пишуть. Ага, все добре. Так, що в нас ще є? МСМ гель. МСМ гель, чи використовуєте ви його?
Ні, обов'язково, тому що при різних захворюваннях суглобів ці препарати, гелі різні, і термолюсьйон, і гель, вони нормалізують іменно локально.
Угу.
Там суглоб, значить ми помасажирували, розтерли, розімняли ці препарати, втерли, ну, впітали це іменно на місці ураження, і воно дає полегшення.
А при масажах ви термолосьйон використовуєте?
Так, обов'язково.
Використовуєте.
Так. Це дуже добре для розігрівання мишць, для розігрівання суглобів і так далі.
Я поділюся своїми секретами. МСМ гель брав тещі, в неї проблема з суглобами, в неї надлишкова вага. А відносно термолосьйону використовуємо при різних моментах. Наприклад, якщо, не дай Бог, там би застуда, дуже класно натертися термолосьйоном, дитину натерти. Якщо його втерти добре, він розігріває. А причому не пече, а так розігріває глибоко. Якщо його легко нанести, він охолоджує. І при ушибах, я знаю, Сарсенбай Хамітов з хлопцями був на тенісному, ну, змагання по тенісу, і один з хлопців потягнув ногу, ну, таки, чи підвихнув він її, потягнув швидше за все, то тим термолосьйоном знялася біль. Він був шокований, бо каже, в аптеці я скільки не купував. Сарсен йому порадив, як натерти, що не треба втирати, а легенько втерти.
Легенько.
І йому втихла біль, локально забрало цю біль. Термолосьйон ще ми в сім'ї використовуємо для інгаляції, якщо потрібно. І якщо, наприклад, там головна біль, пам'ятаєте, в'єтнамська зв'язочка колись була, оце вісочки потерти, да, дуже класно, до речі, допомагає.
Так. Помастив.
От, це такі домашні секрети, термолосьйон це в нас буде, ну, вдома постійно, така хороша штука. Так, і є в нас ще така штука, яка називається гриб рейші. Гриб рейші.
Василь Васильович, ну тут ми з вами перед конференцією говорили, я хотів вас спитати, щоб люди почули цю ситуацію. Є близька вам людина, яка має, там, мала і має там серйозну хворобу, да? І я хотів би, щоб ви розказали, наскільки це можливо, да, що ви приписали, який ефект, що на вашу думку, ну, що ви можете сказати. Ну і відносно гриба рейші, само собою, бо я знаю, що ви його так само приписували.
Так. Ну, в принципі, проблема досить серйозна, це онкозахворювання, і це хімія, це 6 хімій. І для того, ну, що самі знаєте, хімія це досить серйозно. Це всі органи у нас пригнічуються, імунітет, і печінки, нирочки, це все, все, все. Це для легшого перенесення хімії при онкозахворюванні я обично, ну, в принципі, назначав і ну, слава Богу, це вже півроку пройшло. Хімію перенесли ми хорошо з допомогою цих наших препаратів. Було назначені і гелеві препарати, це і колострум, да, алоє вера.
Алоє вера.
Під час хімії всі препарати і пробаланс, значить, збалансовано, плюс гриб рейші, так як це, ну, добре себе зарекомендував в тому плані, і це і вітамін С, і це препарат, який діє на ці ракові клітини, досить серйозно, і у всьому світі він використовується.
Сильний антиоксидант.
Ну, я в комплексі це обов'язково, і слава Богу.
Як лікарі, ті, що онкологи, реагували на те, що ви, ну, якби
Ну, в принципі, вони не заперечили, тому що в нас було там комплексне лікування, там дві хімії за раз, там була вакцина, складна ситуація, четверта стадія.
не заперечували? Складна ситуація.
Ну, і слава Богу, якщо онкомаркери було 5 тисяч, зараз десь 47, норма 35.
47 наразі і та, зрозумів.
Наразі, да, наразі. Да. Це можете собі представити 5 тисяч, четверта стадія. І 6 хімій двояких, можна так сказати, які крутяться так.
Тобто, іншими словами, підтримку серйозно зробили.
Досить підтримку серйозної імунної системи, тому що лейкоцити падали і до 2, але все рівно онкологи, я по практиці, вони все рівно імуностимулятори назначають по-любому. Після хімії назначають для піддержки, плюс гормони.
Плюс гормон.
Плюс гормони назначають.
А тут нічого доброго якби і немає.
А тут, да, вони кількість гормонів набагато не самі здивувалися, тому що, ну, день-два вже лейкоцити піднялися після хімії. А вона постійно, вона не, прийом препаратів не прекращався на протязі півроку, 6 місяців.
Постійно.
Постійно кожен день. Постійно кожен день, тільки мінялася, ну, дозировочка трошки мінялася.
Ну, дай Бог здоров'я, щоб все було, дай Бог.
Будемо надіятися, так десь по столі, по дереву.
Да, по дереву, да.
Так, ну що ж, і є в нас такий комплекс, да, комплект, який називається Anti-Age Wellness. Чому вирішили показати вам цей комплект? Тому що, виявляється, є ряд партнерів, які про це не знають. Справа в тому, що в каталозі його немає, в прейскуранті його написано є, але не всі знають, на якій сторінці. В чому унікальність того комплекту?
Весь набір, який потрібен от вже.
Вже на вчора.
<laughs> Не да, на вчора так. Весь набір складається із гелів, із пробалансу, із омеги, і з напою Майстер, тому що це весь набір вітамінів, який нам потрібен на даному часі організму.
Скажімо, не говоримо зараз про хвороби, а говоримо просто, щоб нормально себе почувати.
Відчувати, оце треба вже приймати.
Друзі мої, ну, знаєте, що з першого числа у нас буде подорожчання цін. Воно, ну, відносно невелике, але все одно буде подорожчання.
Долар 400.
І тому зверніть увагу на ці комплекти. Я особисто це буду замовляти, і Василь Васильович так само буде особисто собі замовляти, тому що надвигідна ціна. Я вам просто рекомендую на це звернути увагу. Тут надвигідна ціна, порахуйте, скільки він коштує окремо і скільки коштує в комплекті. Я вам скажу середню ціну в комплекті 2200 гривень. І якщо ви порахуєте окремо, то ви будете в шоці, наскільки тут сильна велика економія. Тому я вам рекомендую на це звернути увагу, для того, щоб... О, це просто суперкомплект, пише Юля з Володією. Так. Валя моя пише, Валентина Іванюк, радий бачити тебе, Валентинка. Коли був вивих стопи, я користувалась термолосьйоном. Так, Зоряна питає, коли відчутний ефект від Фрідому, Василь Васильович?
Не раніше, ніж через місяць.
Не раніше, ніж через місяць. Не раніше.
У мене був випадок через 2 неділі. Був випадок через 2 неділі, що ну, набагато легше стало.
Буває так.
Були чуть-чуть, але вони вже почувствували перевагу.
Покращення.
Да, але місяць це не раніше. Так можна казати, що місяць треба, щоб.
Ну, взагалі, якщо так подивитися по біологічно активних добавках, воно так і є.
Так і є, так.
Від 30 до 90 днів має пройти період часу.
Да. Я не кажу, що там супер легше, але людина почуває, що вже потрошки воно зменшуються болі, збільшується рухливість в суглобі.
Покращення.
Значить, це вже краще для людини, вона сама потім. Ну, є скептики, ага, прийшов доктор, та мене нічого не допомагає, а ну покажіть, рухи збільшились, збільшились, болі зменшились, зменшились.
<laughs>
Ну чого ж не допомагає?
Але до кінця йому вже не перестало боліти, і тому воно так виходить. Але не раніше місяця.
Що ви побажаєте нашим колегам, радникам компанії ЛР, клієнтам, які сьогодні присутні? Що би ви побажали? Що би ви хотіли ще сказати, ну, на завершення?
Хотів побажати здоров'я. Ще раз здоров'я і ще раз здоров'я, тому що саме багатство в нас – це здоров'я. Але для того, щоб бути здоровим, треба вести здоровий образ життя. Значить, це треба думати про себе, про наших рідних і знати, що без нормального харчування, без нормальної кількості вітамінів, кальцію і так далі не буде в нас здоров'я. І для того, щоб не захворіти, треба займатися профілактикою цих захворювань, попереджувати їх.
Попереджувати. Я вам дякую, Василь Васильович, за сьогоднішній проведений вечір.
Добре? І тобі дякую за спілкування.
До речі, друзі, зараз я вам скину силочку сайту нашого, в якому ви можете прореєструвати свою електронну адресу, якщо ви не реєстрували. І я робив запис на відео ще крім того. І хто зареєструється, я на електронку пришлю вам посилання відео. Ну, за один, за два дні ви зможете отримати, але занесіть свою електронну адресу для того, щоб ви були в базі, і ви обов'язково отримаєте відеозапис нашої конференції, бо ми ще попутно записували нашу конференцію.
Може, комусь якісь питання будуть, може дати контактні телефони, будь ласка, дзвоніть, я на лінії можу проконсультувати по любих питаннях.
До речі, да, якщо будуть запитання, звертайтеся, будь ласка, і я всі ці запитання передам до Василя Васильовича, ви зможете особисто проконсультуватися по питаннях, що стосуються травматології, ортопедичних, да, от.
І ортопедичних захворювань, все так.
Так, ну і попередження, краще попередження.
І попередження. Краще попередження, так.
Всього найкращого, гарного, гарного вам вечора, до побачення.